Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Продовжуємо дивитися рейтингові ігри у моєму виконанні. Е, хочу показати тобі сьогодні дуже цікавий бій, але є одна проблема. Е, чомусь цей повтор забагувався і там не буде фінальної битви. Чомусь, я не знаю, зависає. Але все одно я вирішив показати, бо гра реально була дуже цікава. Я вже там під час гри вже кілька раз хотів капітулювати. Мене, мене вже так підгорало. Я такий злий був на цього Санька, цього противника, цей зелений. Але все-таки переборов я цю злость, вистояв і дожав його. Отже, як завжди, знайомлю з націями, з учасниками і погнали дивитися. Отже, в мене Іспанія, я червоний колір, союзник мій це пан Терра, синій Угорщина. Далі ось цей Саньок, Угорщина зелений. І його союзник Нуб Кінг, фіолетовий, це Іспанія. Ну що, прискорюю, дивимось. Коротше, гра така цікава, цікава. Стільки емоцій, злості в мене було. Капітулювати я вже хотів. Коротше, дивимося. Е, значить, відкриваю карту. Так, швидкий ринок, як завжди. Обміни зробив. Зробив я їх найперший. Тут у нас що тільки добудовується, тут тільки фундамент поставився, а тут навіть не. Ага, мій союзник два Г Ц, кузню, дві казарми, тут ринок, кузня потім. Кузня. Так, я що? Третій Г Ц вже добудовую. І поставив дві казарми. Одна золота, друга. Так, он третя, ну я її, походу, ще й не бачу. Так. Значить, прискорю ще.
Я не знаю, цікаво дивитись більш детально розвиток чи ні. Якщо цікаво, напиши в коментарях і буду детальніше зупинятись, показувати. Хоча, думаю, це не дуже і цікаво. Я краще прискорю і вже на п'ятнадцятій хвилині зменшу швидкість і покажу, в кого які прокачки і кількість військ. Так, лишилося дев'ять хвилин. У мене четверта золота зайнялась. Будую я мушкетерів. Тут їжа прокачалась. Це перша стань, а вже друга. Дві. Але центру ще нема. Так, тут що легпи, легких піхотинців будує. Так, пішли вже рондошири в мене з депцентру. Паркан заклав. Е, ще третя конюшня в мене вже. Нічого не береться, нічого поки не прокачується. Тут також мушкетери. До речі, а він грає в пікінерів. Армдепо ставив, в мене ще нема. Тут мушкетери і тут також гайдуки. Гайдуки, драгуни. І що тут одна, одна стайня? У Санька. Що поки. Ага, дві. І дивись, дивись, що він робить. Набирає січку. Тут він також будує гусар швидких. Застраюється башнями. Так, і дивлюся, значить, що в мене на даний момент. Таке військо. Прокачки. Береться швидкострільність е- залізна. Ну, я так її називаю залізна, бо ця вугільна, а ця залізна. Отже, неважливо, коротше, тут вже майже прокачав, драгунів прокачав по максимуму в стайнях. Ресурси такі, значить, е- дивимося союзника мого.
Ого, триста сімнадцять гайдуків, нічого собі. Хорош. А, ну вони, по-моєму, чотири з половиною секунди, в той час, як у Іспанії сім з половиною. Майже в два рази швидше. Ну, так. Е, отже, таке військо у нього, ну, зато драгунів шістнадцять. п'ять гармат. А, він вже в століття вийшов. Ага, молодець. Е, тут нічого. Саньок. Що в нього двісті двадцять вісім пікінерів. Легпехи чотирнадцять і двадцять дев'ять е, січки. Е, прокачки. До четвертого. Тут тільки їжа. Ну, і все. Підкови нема. До речі, у мене. Підкова є. Союзника мого нема. Так, і показую фіолетового. Отже, сто сімдесят три, п'ятдесят, сто дев'яносто дев'ять, тридцять три січки. О, також же кудись намилився. Ох, ці рейди, як же вони мене бісять. Швидкострільність є. Тут е, атака є, і тут також. Стоп. Що? А, а, тут же зразу показується вісімнадцяте століття. Отже, роблю нормальну швидкість. Це така. І біжить. І фіолетовий біжить. Пробігає, забігає. Так. Отже, переключаюсь на себе. Дивимось. Я це помітив. Виділяю своїх всіх шістдесят чотири драгуни, які я встиг найняти, і відстрілюю січку. Чи там зверху паркан стоїть недобудований. Так, ну... Так, тут я не дав йому забігти. І що ж, піка з легкими піхотинцями. Тут так і без прокачок, до речі, тут у нього кіраси нема. І цей нема. Так, я це бачу. Давай включу отак, як ми бачимо карту. Ага, тут забіг. Що я тут нічого не зробив. Так.
Ну, тут він, звісно, тупанув. Якби він... Йому треба було кучу йти, а він так, виходить, пустив кучку. Я їх тут січкою намагаюся розтягувати на себе, але намилився в драгунів моїх. Ну, в принципі, я січкою їх, його тут, в принципі, так по... порозтягував. І це дало мені час, щоб перестріляти всіх його пікінерів і легких піхотинців. Так, ну що, тут я відбиваюся. І ось воно почалося. Дивись. двадцять дев'ять і шістдесят один. Картеч гарна була. Ще раз. Ох, хорошо. Подобаються мені такі постріли. Так, ну тут я це помітив. Вивожу селян з шахт. Але раз шахта, два шахта знищена. Третя захоплена, четверту я сам зірвав. Будиночки. Вивожу селян також. Будиночки спалюються. Шахти також ці підриваються, да? А, ні, цю я акуратно захопив, але там нема селян. Так, ну, рейд цей ніби. Ну як ніби, відбив, але шкоду він мені наніс непогано. Раз, два, три, чотири шахти. П'яту захопив. Чотири будівлі. Так, я виходжу. Давай відкрию карту, щоб було краще видно. Виходжу я і починаю йому тут пробивати також паркан. Так, а я... Я не бачу ще, що там другий шар паркану в нього. Так, чому зупинився? Не знаю. Чомусь я зупинився.
Так, у мене зараз. Ай-яй-яй. У мене зараз черговий рейд. Хотів подивитися прокачки. Тут що ще вугільна сила пострілу я взяв. І знову рейд. Я ще не дочекався, <laughs> поки щезнуть ці розвалини. І що ж. Знову рейд. Знову він забігає, я веду драгунів назад. У мене їх уже сто двадцять п'ять. Будиночки. Ой. От шкодник. Який, ох, який я злий був на нього. Ти собі не уявляєш. Знову втрата будиночок, шахта. Будиночки. Спалюються. Так, нічого він не захопив. І міський центр мені ж на цей раз зносить. Ну, це в мене вже... Тут я хотів вже капітулювати і вийти. Так, синій тут починає виходити. Але я не капітулював, думаю, ну почекай, Саньок, я тобі ще покажу. І він знову біжить. А. Так, підбіг, став. Побачив мої гармати, думав, вони там нікого немає. Хотів їх захопити. Але в мене тут є війська. А в нього тут нічого не вийшло. Тут що? Ну ось, ну навіть цей рейд. Він тут же, по-моєму, нічого не зробить, але наскільки він відволікає мене від розвитку. Мені постійно треба брати цими військами, слідкувати, бігати цією січкою за його швидкими, щоб вони там нічого не захопили. А він собі що, їх пустив там, напевно, і розвивається. Знову він мене відволікає, знову. Ліміт. шістсот п'ятдесят, будиночки не будуються. У мене вже паніка, я не знаю, що робити. Ой, тут синій намагався прорвати, але в нього нічого не вийшло. То він гармату знищив, молодець.
Ну що ж. І що? Знову рейд? Це вже який там? Четвертий, по-моєму. Рейд, рейд, рейд. До речі, в мене... А, в мене вже є одне також відео виложене, як я... Ну, по-моєму, називається «Зарейдив до капітуляції». Я там теж противника свого ох, задовбав рейдами. І він... І от він якраз таки <laughs> не витерпів і капітулював. І як висновок ми перемогли. Ай, знов шахта. О, націю. А ні, вряд чи він її вспів взяти, бо я їх перестріляв, так? Так, немає. Отже, на рахунок <clears throat> цих відео, що я казав про рейди. Це одне в мене є, і там ще, я пам'ятаю, в мене є ще один сейв, дуже крутий. Я там теж, до речі, також Угорщиною грав. Також я там противника свого, ой, я не знаю, також раз чотири-п'ять, напевно. Ну, не буду розказувати, в майбутньому побачиш це відео. Дуже цікаве. Так, закриваю діру. Січка тут же стоїть на поготові, чекає рейду. А він що? А він весь час будує цю... А, в нього взагалі на безкінечність стоїть. І січка, і рундашири. Е... Конюшень у нього чотири, а є вже підкова? Так і підкови нема. А-а-а. Так він і продовжує цей гусар, але він їх не покращує. Це вже тридцята хвилина. Ну, так. Так, і, до речі, тут, по-моєму, мій союзник Шар. Він ж давно, давненько його взяв. Ой, так, секунду, я швидкість зменшу водички, глотну, бо щось в горлі деренчить. Вибачаюсь. <clears throat> Так, погнали далі. Ну що? Здогадайся, що зараз буде.
Тут ще фіолетовий біжить. І що тут? сімдесят штук. Але <clears throat> вони у нього таки не прокачані толково. Ну, третій, третя атака, другий захист. Підкови нема. Палаш також не взяв. А в академії для них нічого і немає. Так, пробиває він діру. Фіолетовий вже коршун стоїть, чекає тут. Ох, як же в мене підгорало, ти просто не уявляєш. Який я злий на нього був за ці рейди. Ой-ой-ой. Так, тут десь було сто сімнадцять, по-моєму, драгунів. І що? Ну, сімдесят гусар ушло в небитіє. Цей рейд вже нічого йому не дав. Так, ага, він ще тут січкою пробив. Він, так, це ж він пішов зверху тут і знизу одночасно, але за січку він, походу, забув. Тут фіолетовий синьому. Кілька будиночків захопив, шахту, що, але нічого не знищує, так? Ну, а ні, шахту зніс, а будиночки сині обратно відхопив. Так. Ага, це я вже помітив е, цих січових і біжу їх знищити. Так, їдуть гармати. Драгуни тридцять дев'ять, атака. А що вони ще не до кінця прокачані, а в академії в мене ще одна сила і скорострільність одна. Так, гармати починають. Так, я побачив гармати. Почав бігом січкою бігти. А, він це помітив. Так, це він вже перейшов на легких кавалеристів нарешті. Е... А ні, що це він?
Не розумію. Так, і що? Буде мене атакувати? Казарма в мене побудувалась. Пішла піка спамитись. Так. О, в нього тут уже і багато стволи. Гармати. вісімнадцять гармат. А, так в нього п'ять арт-депо. О, а в мене аж два. І по гарматам у мене аж сім. Ну да. Так, ну. Він стріляє по гарматам, а я військо йому знищую. А, або ні, бо це я, напевно, побачив багатоствольні гармати і намагаюся їх знищити. Так. Так, ну він також почав по драгунам накидувати. Так, фіолетовий тут ганяє. Я вже стіну почав стіною закриватись. Так, що ж буде далі? Що ж буде далі? Пришвидшу трішки. Так, я роблю ворота. Ага. І тут я приймаю рішення е, взяти частину війська і якось його розтягнути. Я так собі подумав, що раз він сюди вийшов, дивлюся, в нього тут не дуже й багато війська. Так, він також це помітив і пішов сюди до стіни. Ах, ах, як він накидує. Так. Так, гармати поїхали. Так, це я вже помітив, по-моєму. А, ну так, помітив. У мене ж карта у нас ж відкрита. Я побачив, що він частину військ туди послав. Я думаю, так, треба атакувати. Так, де гармати? Де мої гармати? Що вони роблять? Захопив я його гармати. Познищував всі багатоствольні його гармати. Чи навіть парочку я тут ніби як захопив.
Ще ні. А, так, ось одна. І тут зверху починаю йти. Дві багатостволки є вже у мене. Так, ну що? І починаю його давити. Гусари лягають. Так, і, по-моєму, десь зараз буде цей баг. І все зависне. Так, ось. На цьому самому місці. Не знаю. Я не знаю, що це таке, чому так. Ну, коротше. Зелений тут, я так в двох словах розкажу просто. Зелений тут відбився. Я там знову втратив ці всі, ну, мені довелося видалити всі гармати. Я знову почав тут накопичуватись. Е, ще був один рейд від нього. Я е, з, вже заклав контур стіни вже повністю отут, отак, між цими дерев'яними парканами і ось так. Він тут знову рейдом забіг, проломив тут мені паркан, проломив тут, ну, цей, е, як це, фундамент, так сказати, отакий кам'яної стіни. Ну, вже цей рейд його нічого не дав, я його відбив. Після чого я повністю вже забудувався стіною, я вийшов сюди, і почалася у нас ця перестрілка гарматами. Десь вже там в цей момент синій пішов на фіолетового, там вже почав його зносити, я вже бачив, що він вже перемагає. І тут у мене стався такий один переломний момент. Е, в нього тут що? Так і цих п'ять артдепо. Коротше, в нього цих двадцять п'ять гармат. Він їх, я не знаю як. Коротше, пустив їх самих, вони десь сюди доїхали. А моє військо отут стояло. Я помітив їх. Я швидко січовими, там, чи, чи драгунами, вже й не пам'ятаю. Підбігаю, захоплюю ці всі двадцять п'ять гармат. Він це помітив, він давай там струйкою пускати там цих своїх швидких, там ще там якісь війська. І з цього моменту я просто беру контрол-А і всіх в атаку.
Ну, у мене вже гармат, ти розумієш, його двадцять п'ять, моїх, я, по-моєму, там ще і е, гаубиці я почав е, наймати. Коротше, в мене вже така артилерійська міць була, що там ці башні зносилися просто майже з одного залпу. Ну і я вже його тут гарматами просто закидав, вже навіть ці багатостволи мені були не страшні. І в ітогі синій там підійшов сюди, але він вже побачив, що я вже тут вже майже його зніс. І така була перемога. Отже, не потрібно здаватися. Скільки я цих рейдів перетерпів, скільки я втрат поніс, скільки він шкоди мені наробив. Але я вистояв і переміг. Отже, ще раз прошу пробачення, що візуально не зміг це показати. Якийсь баг, не розумію чому. Отже, така видалась гра. Ну що, я дякую тобі, що ти додивився до кінця. Постав, будь ласка, лайк, підпишись і напиши комент, напиши, що думаєш. Отже, до нових зустрічей, пока-пока.